Мене звати Дмитро, мені дев'ять років. Я родом з міста Героя Оріхів Запорізької області. Моє місто переживає зараз важкі часи, але я вірю, що воно відродиться. Сьогодні я прочитаю вірш В'ячеслава Володимировича Шикаловича «Оріхів мій, хоч і не Рим», бо мова і любов до рідного краю єднають усіх українців, де б ми не були. Моє містечко, миле любе, в осінньому клубочку днів. Мене з дитинства ти голубиш, тепер я твій, немов архів. Піснями здавна обіймались цілунку осені алей, мольфари долю підгадали, що сам собою склався сей. Роки мої, як є, тут бігли. У літі й осені дощах вони до серця так проникли в щасливих і не дуже днях. Проте я нас не розділяю, бо лебедине ж є гніздо, в яке всі зорі задивлялись і вималювалось лото. Вік змін і винаходів зиску, все стелить загадки усім, а я не змінюю прописку, Оріхів мій, хоч і не Рим.